Ну що ж, мій красунчик піон відцвів, і потрібно зараз зробити певні процедури, підготувати вже його зараз на наступний сезон, на наступне цвітіння. Для того, щоб він квіт і в наступному році дуже гарно і пишно, зараз потрібно ось ці відцвівші бутони обрізати. Я обрізаю тако, сантиметрів 10, скажімо так. Тому що ось ці коробочки — це коробочки з насінням, і щоб вони не тягнули на себе зараз всю, скажімо так, енергію, всі ресурси піону, їх потрібно обрізати. Тоді піон буде набирати сили на наступне цвітіння. Обов'язково потрібно весь сезон, геть до самої осені, піон ваш поливати і підживлювати.